Вибори під час війни – головна особливість позачергових виборів народних депутатів України і усієї передвиборчої кампанії, під час якої політологи спостерігали тенденцію активного застосування радикальних гасел. Якщо на минулих виборах цей метод використовувала тільки одна партія, на нинішніх радикальні ідеї присутні чи не в кожної політичної сили.
Це поява військових у перших п'ятірках, особливо добровольчих формувань військових. Тобто, якщо в минулому, в минулій виборчій кампанії військові практично не брали участь, так, то зараз, навпаки, враховуючи військовий стан, війну в Україні фактично, враховуючи те, що довіра до армії дуже сильно зросла, відповідно, ми маємо таку тенденцію, що військові йдуть у Верховну Раду.
Уперше за двадцять три роки закарпатські виборці переживали нетипові соціально-політичні умови, стверджують соціологи. На Закарпатті радикалізувалася українська частина населення. Відповідно, етнічні групи, які зазвичай демонструють лояльність, були пригнічені. Самі ж кандидати у народні обранці протягом передвиборчої кампанії на своїх виборців намагалися вплинути різними способами.
Вибори, в яких найбільша кількість виборчих технологій використано. Тобто такої кількості виборчих технологій не використовували в жодних попередніх виборах. І якщо говорити так коротко, то найбільша кількість так званих брудних або чорних виборчих технологій, різноманітних, вони використовуються вже не приховано. Можливо, це відбувається через те, що коротка виборча кампанія.
Та навіть за короткий передвиборчий термін незалежні спостерігачі тільки на Закарпатті зафіксували тридцять порушень. Найгарячішим був шістдесят восьмий виборчий округ. Ужгород та Ужгородський район і ЧОП. Тут фіксували незаконну агітацію, незаконні рейтинги, порушення у зовнішній рекламі, підкуп. Особливістю цих виборчих перегонів стала неправомірна агітація.
Все більше і більше до цього вдаються, причому не тільки кандидати-мажоритарники, а й е, вибор партії кандидати. Так? Бачимо і купу їхньої продукції е, без відповідного маркування, без відповідних даних. І, ну, це, це, це тенденція, яка з'явилася, ну, от, на цих виборах найбільше от, проявилася.
Щодо головних учасників цього політичного процесу – виборців. Позачергова політична кампанія – стрес для закарпатців. Кандидати у обранці вдавалися не тільки до політичних технологій, а й до психологічного впливу на виборців. Спеціалісти фіксували три тенденції – пошук сильного батька, об'єднання спільними рисами та пошук зовнішнього ворога. Для Закарпаття найхарактерніші – пошук сильного батька. Тобто краян переконували у необхідності обрання сильного лідера.
Зараз люди розгублені, вони не знають, як, ну, тобто очікування були дуже великими. І зараз іде сильне розчарування, І їм потрібно як хтось, хто буде брати на себе відповідальність, треба наділити таким символом, ну, символічно в своїй голові вибрати такого кандидата, який може ніби стати і вирішити всі проблеми одним махом.
Попри активну передвиборчу кампанію, закарпатські виборці цікавилися нею мало. За офіційними даними, зробити свій вибір двадцять шостого жовтня мають право трохи менше мільйона краян. Психологи виділили два типи сьогоднішніх виборців – політично активні та зневірені. Останніх, за прогнозами, більше.